Гарний день сьогодні. Мої найкращі. Відпочиваю сьогодні. Ви знаєте, трошки довго спала. Я ж за цілу неділю висипаюся, бо я взагалі люблю рано вставати. Я завжди 3:30, бо в мене зранку завжди чистки. 3:30 я вже встаю, але я про вас ніколи не забуваю. І сьогодні. Я субота, неділя не гадаю, ну вам хочу настрій підняти. Ось всі мої найкращі підписниці завжди будуть у парі. Всі мої підписники, соколики, завжди будуть у парі. Бо відьма Ядвіга так сказала. Вузликом вам на кохання, на добро зав'язала. Хочу вам ще сказати, що таке ім'я гарне Андрій і ім'я Олексій, вони отримають те, що вони дуже довго чекають. Може, роботу, може, доплату.